Компанія «Електромотор», шановні друзі, сьогодні у нас відвантаження ось такої електричної цепної пили від бренду FORTE. FORTE – це наш вітчизняний виробник, який робить багато різних приладів. У своєму асортименті має дуже великий спектр товарів для саду, для робіт, для садових робіт, для огороду, для будівництва тощо, шановні друзі. Сьогодні ми з вами подивимося на отаку от модельку фірми FORTE. І хочу вам одразу сказати, шановні друзі, що відчуття одразу, що тримаєш гарну річ. Ціна такої зараз на ринку невелика. Можете зайти до нас на сайт, поцікавитись. Навіть даємо знижки на такі товари, якщо звернетесь. Нашим підписникам стараємося надавати знижки, щоб робити покупки цікавішими. Отже, модель, яка у нас сьогодні буде в відеоогляді, це модель FORTE F E S двадцять три сорок V, пила ланцюгова електрична. І одразу, друзі, на що хочу звернути увагу, наскільки якісно зроблений і дебело оцей пластик. Максимально якісні шви, максимально все зроблено щільно. Тобі ж, от, казалось би, нібито недорога пилка, але зроблена дійсно на совість. З правої сторони нас зустрічає система підтягування ланцюга, яка створена без ключа. І, як ви бачите, також у нас є з вами натяг самої шини. Шина у нас стоїть на гвинтах, шановні друзі. Тут у нас є попередження про те, яким чином ми ставимо з вами цепку на нашу шину. От бачимо, як вона стоїть зубцями. І також на шині ми з вами бачимо сповіщення про те, в яку сторону мають у нас стояти ріжучі елементи. Значить, стоїть у нас, як ви бачите, шестереночка всередині нашої шини, яка у нас якраз і здійснює рух по колу. Тому також перед тим, як треба працювати, не забувайте змащувати. Тут є такі от отвори, мастилком для цепку капнули, і щоб воно у вас не стиралось і довго слугувало, шановні друзі. Значить, цікавинкою являється те, що на базі нашої пилки у вас одразу стоїть шина на сорок сантиметрів. Це досить великий показник, тому що завдяки такій пилці можна вже працювати з досить великими діаметрами деревини, шановні друзі. Тому тут, скажімо так, вже можна розгулятися, як кажуть. Значить, що далі я бачу з цікавого? Бачимо, що заливка нашого мастила, якщо у деяких моделей вона відбувається, як правило, з лівої сторони збоку, тут ми заливаємо зверху, у вас горловинка дивиться догори, і місткість нашого бачка складає двісті мілілітрів, що гарний показник для такої пилки. І, знаєте, не просто так тут такий от картер стоїть, адже потужність даної пилки складає дві тисячі чотириста ватів, шановні друзі. Це досить міцна та потужна пилочка, завдяки якій можна працювати з різними породами дерев і різати деревину, заготовлювати дрова, обрізати сучки. Електричні пили, як правило, друзі, беруть люди ті, яким не хочеться гратися, скажімо так, з бензопилами, а просто завдяки тому, що ми під'єднали з вами подовжувач і працюємо за допомогою мережі двісті двадцять. Як ви бачите, підключення у нас відбувається за допомогою ось такого кабелька, він невеличкого розміру, десь тридцять-сорок сантиметрів, шановні друзі. Як ми бачимо, потужність в обертах нашого двигуна і швидкість ланцюга вісім тисяч п'ятсот обертів на хвилину. Тобто ж працює вона, звичайно, дуже потужна. У кожної модельки є свій серійний номер, гарантія на FORTE Завжди йде офіційна, тобі ж ви завжди матимете підтримку під час того, коли купуєте ось такі от товари. Також на системі стоїть у нас тормоз, як ви бачите, на себе потягнули, це ми розблокуємо з вами цепку. І коли штовхнемо вперед, отримаємо блокування нашої цепки, і цепка у вас буде стояти, скажімо так, у зафіксованому стані. Це потрібно для того, щоб якщо, наприклад, сталася якась неполадка під час роботи, чи був удар, щоб цього не трапилось, не було цієї отдачі, скажімо так, використовується цей тормоз, такого, знаєте, моментального реагування. Перевернемо з вами наш апарат красень і подивимося. Значить, для бачка одразу ми бачимо сповіщувач про те, яка кількість у нас масла залишилась в нашій системі. Далі бачимо, як працює у нас кнопка блокіратор. Нажали кнопку, натиснули клавішу і переводимо в дію нашу систему, шановні друзі. Тут, в принципі, все по стандарту. Значить, бачимо також ось такий от у нас є, скажімо так, зазор для того, щоб сюди можна було заховати ваш подовжувач, щоб він у вас, скажімо так, не заважав під час роботи, коли ви будете працювати. Так, значить, бачимо тут фірмова наша наліпка фірми FORTE. Ручка, бачите, йде у нас одразу монолітом з корпусом і продовжується вставкою пластиковою, яка переходить у нас до нашого двигуна. Бачимо міцні металеві опори, які у нас стоять на базі даної пилки. Ну і взагалі, шановні друзі, якщо от сказати про своє власне враження, то от по якості мені дуже сподобалась вона. Дійсно, товар добротний. Тому всі, хто цікавиться, звертайтесь в компанію «Електромотор». У нас є великий вибір пилочок FORTE, як бензинових, електричних, є акумуляторні різні модельки. Всім, хто звернеться через це відео за нашим робочим номером телефонами, які ви бачите у нас на нашому каналі, також за номером нуль дев'яносто вісім шість п'ять сім чотири нуль нуль один, звертайтесь, з радістю запропонуємо вам цей товар з, зі знижкою. Тільки зазначайте, що зайшли, наприклад, з нашого відео, нам буде приємно, бо стараємось для вас, щоб зробити ваші покупки, скажімо так, якісніші, обдуманіші, та ви наперед бачили, що ви отримаєте на виході. Тож звертайтесь в компанію «Електромотор», шановні друзі, за ось такими красеннями фірми FORTE. Всього вам доброго і гарного дня!